Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто до мене завітав сьогодні в неділю, 3 грудня. Я рада вас вітати у себе вдома. Як я і обіцяла, хочу з вами розкрити зараз посилку від Флоріума. Замовила нарциси. І ось зараз прийшла посилочка ця. Хочу поділитися своїми покупками з вами. Ну, я вже відкрила скобочки, оці, що зверху, але далі ще не заглядала. Подивимося. Бачу, дуже ретельно все спаковано. Ну, ось такий наповнювач, щоб нічого тут не гойдалось, не м'ялося і не руйнувалося. Ну, ось у таких мішечках різні сорти нарцисів. Нарцис Polar Ice. Полярний, щось айс, очі, ні, щось полярне. Не знаю перекладу, треба дивитися словник. Нарцис Арт Парфюм. Ну, щось пахне <laughs> дуже видно. Арт Парфюм. Далі нарцис Драма Квін. Якийсь король. Нарцис Double D. Тут такі доволі великі цибулини. Такі щось великі-великі. Ой, кудись впало. Ну, от. Далі. Нарцис Прекоціоус. Прекоціоус. Не знаю зовсім перекладу, що це. Треба думати. Нарцис Піпіт. Теж не знаю. Так, і ось іще, по-моєму, такий, як уже був. Double D. Да. Я їх по два замовила.
І тут у нас нарцис Перекоціоус. Теж буде два їх. А ось взагалі одна цибулинка. А чого ж це одна цибулинка? Нарцис Innovation. Інноватор. Інноватор. Взагалі їх там по дві повинно бути. А це щось по одній. Нарцис Арт Perfume. І Нарцис Пром Дансе. Так. Далі Нарцис Драма Квін. Драматичний король чи що? Не знаю перекладу. Ну, так догадатися можна щось. Нарцис Чоромаколор. Не знаю. Теж переклад. І Нарцис Innovation. Так, добре. Що у нас в квитанції? Так, дійсно, серед них раз, два, три, чотири по одному, по одній цибулині в упаковці. Ну, добре, дорогі друзі. Саджать я їх буду у ємкість. Оце все добро, що прийшло мені. Покажу вам, куди буду саджати його. Ось тут стоять мої бакофи, і ми внесли оцей великий горшок. Тут ріс банан, але банану тут не сподобалось. І ми його пересадили в інший горщик, менший. Ну, він просто тут загубився в цьому великому горшку, і не було ніякого толку із того, щоб він ріс. Ну, я вирішила, щоб горшок цей не гуляв, придбати отаких от нарцисів, яких у мене ще немає, висадити їх в горщик. Ну, мені здається, я їх багато купила, прийдеться ще горшка одного купляти. Ну, побачу, як там воно буде, а поки що саджаю тут. Ну, от такі мої покупки на сьогоднішній день.
От, мій цитрусовий садочок чекає весни, бачу, поки що просто зеленіє. Так хочеться, щоб цвів, але, мабуть, на все свій час. Ну, а на дворі зима, як ви бачите. Температура не дуже низька, 0 градусів, мінус 1 градус поки що. Ну, а там буде видно. Тож, дорогі друзі, на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Чи, може, ще покажу вам, як я буду саджати їх, на яку глибину. Поки зроблю паузу. Дорогі друзі, ну от я вже приступила до посадки і хочу вам показати, який посадковий матеріал значить, у цій упаковці. Досить пристойно. Отаких от дві цибулини. Тобто, по факту їх чотири. Ну, я вже ось посадила, ну, витягну спеціально для вас. От, бачите, фактично дві. Їх можна розсадити, можна посадити разом, кому як хочеться. Ну, у мене місця обмаль, як завжди, то я сажу разом, не розсаджую. Ну, мабуть, правильно було б їх розсадити. Це сорт Double D. Double D. Вот. Ну, і ще одна така упаковка, теж Double D. І він точно так же по дві цибулини разом. Ну, он уші-уші за вікном Ліра, що добивається в хату, <laughs> якщо ви бачите, стоїть. Чує, що я тут розмовляю, ну і собі хоче зайти. Ну, от я намагаюся втиснути це все в цей горщик. Побачу, якщо поміститься, то буде добре. Ну, ось я розкрила іще один Double D. Отут ось одна така велика цибулина, бачите? Ну і ще одна, яка складається з двох, меншої і більшої. Тобто посадковий матеріал, ну, на п'ятірку з плюсом, наскільки я розуміюся в цих речах. От. Так що я дуже задоволена своєю покупкою. Ну, але результат буде весною.
Дорогі друзі, ну от наступний сорт Прекоціоус, якщо я правильно прочитала. Да, Прекоціоус. І ви бачите, що тут теж подвоєні отакі цибулини. Ну, трошки менші вже за розмір, не такі великі, але і не маленькі. Подивіться, досить великі цибульки, сухенькі, без усяких ознак хвороб. Дуже хороший посадковий матеріал. Ліра, погуляй трохи. Хоче, хоче. Отже, дорогі друзі, в цей горщик не вмістилися всі мої нарциси. І ще я посадила ось в такий чорний горщик для транспортировки. От, ну, поставила його в корзинку, щоб було красивше, ну, гарніше, щоб було. І от сюди теж посадила чимало нарцисів. От, ну, намагалася їх так розподілити, щоб вони виглядали між собою як композиція. Ну, от один із них має білу серединку, жовті пелюстки, а інший навпаки білі пелюстки і жовту серединку. А один із них білий і має трошки жовту серединку, трошечки, тільки чуть-чуть. От. Ну, і ще один має з червоною серединкою. Мені вже просто не було куди посадити, ну і він сюди пішов. Ну, от так от якось буде, ну, побачимо. Весною, дасть Бог, зацвітуть. Ну, а поки що моя бакопа. Ну, і тут трохи мало світу, світла мало їй. Ну, Лірі мало риби, навірно, <laughs> тому що вона тільки що у котів забрала рибу, да? Да, отжала рибу. Ось ти така у нас. Так, пусти мене, я бакопу хочу показати ще ось, подивіться. Отак от вона у мене зараз квітує прямо тут, в коридорі. Але ось уже новенький приріст, і він досить-досить такий він блідий, тому що йому явно не вистачає тут сонечка. Ну що ж, нічим допомогти не можу. Буде так. Ну, а ці горшки із посадженими нарцисами, я так думаю, що вони підуть в шию в погріб і будуть там стояти. Тільки це проблема, звісно, занести цього великого. Ну, якось уже будемо старатися.
Тож, дорогі друзі, я на цьому буду закінчувати свій маленький такий ролик. Показала вам, які я покупки зробила у FLORIUM. Показала вам свою бакопу, як вона себе почуває зараз, дожидаючись весни. Ну і на цьому до побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові, мирного вам неба над головою. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія.